Тиждень двадцять восьмий. Питання, які турбують вас із наближенням пологів. Чи вдаватися до анестезії? З ким народжувати? А ще на курсах з підготовки до пологів ми дізнаємося, які дихальні вправи знадобляться вам у пологовій залі, щоб полегшити біль від переймів. На цьому етапі зріст малюка змінюється не набагато, проте розвивається його захисний підшкірний шар жиру. Вага дитини може досягати зараз одного кілограма. Ростуть його волосся та вії, мозок продовжує розвиватися. Нервові закінчення множаться у вже розвиненій нервовій системі. Цей тиждень – сприятливий час для того, аби вирішити, де і як ви будете народжувати – з епідуральною анестезією, зі знеболювальними чи віддасте перевагу природним пологам. І хто буде з вами у пологовій залі, звісно, якщо ви не захочете народжувати у воді. Варто розглянути різні варіанти.
Партнерські пологи – це не обов'язково народжування сумісне з чоловіком. Партнером в пологах може бути і сестра, і подруга, і мати, і зовсім якась інша людина, яка краще, якщо вона має досвід народження дитини. Партнерські пологи з чоловіком мають і плюси, і мінуси певні. Плюс – це те, що це дуже суттєва для вас підтримка. З іншого боку, чоловік, якщо він психологічно до цього не готовий, то він може стати певною перешкодою в партнерських пологах, і якщо він починає хвилюватися, метушитися, це може погіршити, скажімо, ваше відчуття пологів.
Для того, щоб пересвідчитися, чи зможе ваш коханий витримати пологи сам і ще допомогти вам, ви можете разом відвідати психолога, який і визначить, наскільки відповідає його емоційний стан майбутній події. Якщо ж після цього ви все ж оберете пологи з чоловіком, ваш пологовий будинок може вимагати від нього пройти флюорографію. Дізнайтеся про такі вимоги заздалегідь. А поки ви обираєте, ми пропонуємо вам дихальні вправи.
Добрый день! Сегодня мы будем с вами говорить о дыхании. Дыхание, которое мы используем в родах, оно несет э, три цели. Первая задача дыхания – это помочь обезболить схватки. Вторая – это отвлечь внимание от негативных каких-то переживаний и ощущений. Ну и третья – снабдить э, кислородом организм мамы и ребенка. Начнем мы с вами с универсального дыхания. Это тип дыхания, который э, выполняется по двум критериям. Во-первых, это дыхание животом. То есть вначале мы стараемся дышать так, чтобы у нас на вдохе живот наполнялся как бы воздухом, да, шел вперед. И на выдохе мы его будем стараться, ну, прижать к спинке. Да? То есть визуально это будет выглядеть так.
Это дыхание направлено на то, чтобы делать максимально глубокие вдохи. Благодаря этому дыханию вы потом поджимаете диафрагму и легкие, что способствует полному выдоху переработанного воздуха. Обезболивающие типы дыхания – это те типы дыхания, которые направлены на движение диафрагмы. Самый такой простой и часто используемый тип – это дыхание, так называемое паровозик. Делаем порционные вдохи и выдохи, можно делать два на два, три на три. Показываю. И третий блок дыхания, которое направлено на отвлечение внимания. Здесь мы будем с вами что-нибудь считать, для того, чтобы ваш мозг был занят работой, да, и отвлекался от состояния схватки. Задача папы — показывать на пальцах одной руки количество вдохов в произвольном порядке. Ты вдыхаешь столько раз, сколько он показал, да, и один раз выдыхаешь.